Всім привіт! Тема сьогоднішнього розкладу, про що для вас буде квітень місяць. Подивимося в цьому розкладі основні такі ключові теми, моменти цього місяця для вас. І також спробую подивитись дати, на які вам варто звернути увагу. Буде у нас три позиції. Відповідно, ви можете обрати одну із трьох позицій, один із трьох варіантів, який вам більше до вподоби або до якого вас тягне інтуїтивно. Перша, друга і третя карта. Будь ласка, обирайте свою позицію. Якщо потрібно більше часу, щоб подумати, то можете поставити на паузу. Проте я не раджу довго обирати і довго затримуватись на цьому моменті. Для особистої консультації ви завжди можете написати мені свій запит в Instagram, в особисті повідомлення, і я вам відповім. Instagram є в описі профілю. І давайте почнемо з першої позиції. Хто обрав першу карту? Квітень місяць буде досить насичений інформаційно для вас. Це місяць можливостей, місяць реалізації ваших амбіцій. Час може йти дуже швидко в квітні місяці для вас, і буде, можливо, важко не загубитися у такому вирі подій. На все потрібно реагувати, і те потрібно зробити, і те, і може бути багато спілкування, до речі, можуть бути поїздки, тобто досить такий активний місяць. Основна сфера, яка буде дуже так яскраво проявлена в квітні місяці у вас, це все ж таки матерія. Тобто робота, фінанси, фінанси, гроші, ваше житло, ваше тіло, все, що можна пощупати, потрогати, побачити. Да? Єдине, що я би радила вам все ж таки знаходити час для відпочинку, тому що так, місяць буде активний і можна закласти досить такий хороший фундамент на майбутні періоди. Можна почати якусь справу, можна про щось домовитись, можна м- зробити вдалі інвестиції, вкладення, і це потім у майбутньому буде вам служити таким хорошим фундаментом. От, але при цьому всьому місяць буде такий насичений, тому можна втомитися, виснажитись, тому раджу все ж таки знаходити час на відпочинок і розподіляти свої справи плюс-мінус рівномірно, наскільки це буде можливо. Бо під кінець місяця взагалі може бути, що взагалі немає сил, енергії і виснаження. І так, важливі події місяця для вас. В особистому житті може бути такий період застою, і особливо, якщо ви дівчина, жінка, то не отримаєте ви того фідбеку, того зворотнього зв'язку від чоловіка, від свого партнера або від людини, від якої вам би хотілося його отримати. Тобто тут буде такий момент невзаємності. От. Якщо ви чоловік, вам буде трошки не до відносин, не до романтики, і така, такий апатичний стан відносно жінок у вас буде. Не весь місяць, але такий період буде. Жінки можуть зіштовхнутися з якоюсь невзаємністю, з холодністю, з апатією зі сторони чоловіка. Тут порада: не наполягайте, дайте йому а, час подумати, займіться своїми справами, не потрібно а, витягувати його і намагатися там врятувати, якщо він буде якось відмовки якісь шукати і так далі. Не треба цього всього. Переключіться на щось інше. Наступний момент, наступний такий період важливий буде. Щось змусить вас трішки попереживати, понервувати, це можуть бути якісь новини неочікувані. І да, новини, зокрема, можуть стосуватися якихось коштів, документів, але ви впораєтесь і до вас прийде інформація, як це вирішити. Тобто ключик, як розв'язати цю проблему, у вас буде, не хвилюйтеся. Головне себе не розбурхувати емоціями, панікою, тому що можна не помітити ту інформацію, яка вам допоможе вирішити ці питання. І е, третя подія, е, буде якась поїздка, але вона може е, складатися не зовсім так, як ви собі запланували, е, можуть бути труднощі, да, з цією поїздкою. Ну, наприклад, там щось переноситься, відкладається, е, змінюється. Але це так треба, тобто вам лишається лише підлаштовуватись під обставини, тому що тут вмішується вже сама доля. Якщо воно так складається, то нехай вже складається як є. Вам не потрібно йти проти течії в даному випадку.
Ну, перший тиждень квітня вже пройшов, в принципі, да? Скоріш за все, що оці емоційні переживання могли бути в першому тижні квітня або ситуації з відносинами. І десь всередині місяця, п'ятнадцяте там число, десь так, в районі цьому, може бути оця поїздка у вас, але, можливо, варто її перенести. Якщо у вас буде щось там не складатися щодо цієї поїздки, то краще перенесіть її. Да, і тоді все вийде краще. Так, на цьому в мене все по першій позиції. Так, переходимо до другої. Хто обрав другу карту, другу позицію? Місяць буде досить лайтовий, місяць таких релаксу, насолоди. Місяць, коли буде хотітися всього, все спробувати, втілити якісь свої бажання, якісь мрії, в тому числі під впливом страху, а коли, якщо не зараз, да? А якщо я не встигну. А місяць, коли може захотітися закохатись, а місяць, коли ви можете отримати успіх в роботі, тобто відмітять ваші результати, ваші успіхи, і вам буде це приємно переживати і відчувати. Тобто ви будете задоволені собою, задоволені своїм життям, своїм поточним становищем, в принципі. І я б сказала, що цього місяця ви будете, ну, на розслабоні. Виділити якусь окрему сферу тут важко. Я би сказала, що цього місяця у вас буде такий розслаблений стан, ви можете втілити багато своїх бажань, намірів цього місяця. Тут карта шут, тому, в принципі, можете затіяти якесь починання, можете спробувати щось нове, проявити себе по-новому, по-іншому. Може бути а, якісь нові романи, нові історії, відносини нові почати можете. Можете почати новий проект, нову роботу знайти можете також. Вам не потрібно цього боятися, не потрібно боятися ніяких змін. Якщо ви відчуваєте свій поклик душі, то не бійтеся виходити із зони комфорту і робити те, що раніше, про що раніше ви могли б і навіть не подумати.
Звісно, сумніви будуть і можуть бути, але вам потрібно з ними впоратись. Довго не думати, не затягувати, не очікувати. Тому що енергії місяця, вони сприяють тому, щоб йти вперед, а не триматися за те, за стабільність, за рутину, за надійність. Відповідно, основні події квітня місяця. Перше, це можуть бути якісь відрядження, нові проекти, нові посади на роботі, нова посада на роботі, навчання також. В основному це все буде стосуватися роботи. Звісно, може бути і перехід на якийсь новий етап у відносинах. Наприклад, вирішити заручитися, або одружитися, або з'їхатись і так далі. А можливо, розійтись, ну тут не виключаю. Це все ж таки загальний розклад. Тобто, перша важлива подія квітня місяця, ви перейдете на новий етап в своєму житті в якійсь певній сфері. Це буде правильно, це буде якраз вчасно. Да? Час прийшов. А наступна подія цього місяця, диявол у нас виходить, цікава карта. Диявол зазвичай нам пропонує бажане, те, що ми дуже хотіли, в дуже красивій обгортці. Із більш таких побутових трактувань я можу назвати а, привабливі якісь пропозиції. Наприклад, вам запропонують якусь дуже привабливу роботу, вакансію. А, можуть бути привабливі фінансові пропозиції, а, щось купити, а, кудись вкласти кошти. Можуть бути привабливі а, пропозиції відносин. Да? Дуже такий пристрасний, захоплюючий роман можна собі знайти на свою голову. <laughs> От. Диявол е, говорить нам про те, що щось цікаве буде у вашому житті, але я вам раджу, перш ніж погоджуватись, десять разів подумати про наслідки, прорахувати все і подумати про те, чи зможете ви легко вийти з цього, чого б це не стосувалося. І третя подія, така теж важлива в цьому місяці, що буде якийсь період очікування. Очікування результату, очікування інформації від когось, від чогось, дуже важливої інформації.
Проте вам варто зберігати спокій. Знову ж таки, вона може затримуватись, ця інформація, або якісь терміни можуть від, відстрочуватись. Але воно все одно вийде. Тобто вам не потрібно на рахунок цього переживати і намагатися все проконтролювати, тому що це буде тіньовий аспект імператриці. Так, по дияволу тут здебільшого стосуватиметься відносин, да, любовних якихось історій, я вже попереджала вас. Подумайте десять разів, до чого це може привести. Будьте пильні, намагайтесь не пропускати ніяких редфлагів. Ну і по шестірці мечів тут буде приємна така розмова у вас з кимось, і це дасть поштовх до нового етапу. Тобто можете підписати якісь документи, можете заключити якусь угоду, і відповідно це запустить зміни у вашому житті. Давайте подивимось ключову дату квітня місяця. Ну, десь чотирнадцяте число, два тижні, да, від початку місяця. Це, ймовірніше за все, буде проявлення цього диявола, тобто можете познайомитись з якимось привабливим залицяльником чи з привабливою дівчиною, якщо ви чоловік, можете почати спілкування з кимось, відновити спілкування і так далі. Ну, в принципі, я думаю, все. Так, і в нас лишилась остання третя позиція. Що у нас чекає по третій позиції? А ось тут навпаки, тут місяць буде доволі такий пасивний. Здебільшого це буде продиктовано вашим ам, психоемоційним станом. Тобто вам або захочеться взяти, наприклад, відпустку, відійти від справ, відпочити. А, такий досить настрій, коли я нічого не хочу, мені нічого не подобається, в мене немає сил, немає енергії, немає ресурсу. Або, можливо, це вимушений буде такий ам, відхід, да, від справ. Можливо, у відпустку доведеться піти. Я не знаю, з якої причини, але бувають різні ситуації в житті. Тобто місяць такий, я б не хотіла сказати ізоляції, але здебільшого тут ви будете перебувати сам на сам з собою більше, ніж в соціумі, багато будете думати. Тут буде про що подумати, тому що можуть бути неочікувані події.
А тут мова йде про партнерство. Партнерство у нас може бути різне, не лише відносини, це може бути, це може бути і робоче якесь партнерство чи союз. Відповідно, він руйнується і може досить неочікувано зруйнуватись. Це може бути заморозка проєктів на роботі, може бути скорочення, звільнення або, ну, скажуть написати заяву на відпустку. От. Тобто це неочікувані такі новини, які вас встривожать, і внаслідок цього вам доведеться взяти якусь паузу. Я б не сказала, що це прям остаточний буде розрив партнерства, але м, тривалий період ви будете на межі, тобто не розумітимете, чи розрив, чи ще ні. І щодо відносин також можуть бути а, якісь ситуації, які неочікувано приведуть до цих змін, коли ви опинитесь з партнером на грані, чи ми разом далі будемо, чи ми все ж таки остаточно розходимось. А, наприклад, оці ем, такі качелі, да? А, я тебе люблю, або я все ж таки хочу розійтись, я не знаю, що я хочу. Це може і партнер так себе проявляти, і вас ставити в підвішений такий стан, а можливо, ви будете м, в роздумах і, відповідно, в такому підвішеному стані знаходитись. Тому квітень місяць, він, ну, такий важкуватий буде в ментальному плані. Вам потрібно буде багато про що подумати, що ви насправді хочете, але це сто відсотків приведе вас до розвитку. Буде легше вам, якщо ви не будете довго тягнути з рішенням, і от якщо до вас прийде якась інформація, яка, ну, стане початком кінця, так сказати, да, то буде краще, якщо ви чітку таку крапку поставите або чітке рішення приймете і не будете намагатись прикрасити обставини, намагатись себе вмовити чи знайти якесь виправдання. Тому що чіткі рішення, вони будуть більш ефективні. Вам буде потрібно просто прийняти правду і діяти вже відповідно з цією правдою. Потім, пізніше, можливо, не зразу, не, ну, набагато пізніше, ви зрозумієте, що вчинили правильно, що це було до кращого, як я вже казала, що це привело до вас до розвитку. Неважливо, чи це стосується відносин особистих, чи це стосується робочих якихось партнерств. Що ж, основні події квітня, да?
Перша подія стосуватиметься якраз таки, я думаю, ось цієї такої правди неприємної, яку ви дізнаєтесь. Тобто щось станеться, що буде йти в розріз з вашими цінностями. І або ви зміните свою думку, да, або свої пріоритети, свої погляди на життя внаслідок цих подій, або залишитесь вірними собі, своїм поглядам, своїм цінностям і діятимете вже виходячи з них. Тут вам порада, якщо вам буде здаватися, що там вами маніпулюють або що вас обманюють, але вам будуть казати, та ні, ти себе накручуєш, то насправді вам не здається і ви не накручуєте себе. З вами говорить ваша інтуїція, тому вам потрібно слухати свою інтуїцію, що вона вам каже. Да, от таке відчуття, нутром чую. І тоді ви е, приймете правильне рішення і правильні дії будете робити. А друга подія стосується, я думаю, вона буде пов'язана із першими подіями, з першою інформацією, це сумніви. Тобто ви будете знаходитись на роздоріжжі. Що обрати, да, і яке майбутнє я хочу. Знову ж таки, порада тут по цій карті, не затягувати період очікування і роздумів. Вам буде важко вибрати, тому що а, досить сильно ви вже вкорінені в тому, що є. От, і коли в нас є певна стабільність, ми боїмося її втратити. Відповідно, через це в нас бувають сумніви між тим, що обрати стабільне чи невідоме. Це нормально. Так, але рішення за вами. І остання подія квітня місяця – це обставини, які будуть на вас тиснути, можливо, або люди. Зокрема, можливо, на вас буде тиснути е, чоловік. Знову ж таки, тут можуть бути маніпуляції, е, тиск через маніпуляції, і вам е, варто, так як я вже й казала, е, слухати себе, свою інтуїцію, що вона вам каже, а не а, думати, що скажуть люди, що він подумає, що він розкаже іншим і так далі. Образиться він чи не образиться. Я думаю, тут всі три події, вони будуть пов'язані між собою.
І здебільшого це все відбуватиметься, ну, основний такий пік подій, на третьому тижні квітня. Да, ближче до кінця. І все ж таки тут або відносини, або робочі якісь партнерства, союзи. Проходять таким лейтмотивом через весь розклад. На цьому в мене все. Лишайте коментарі, що скажете, можливо, вже а, бачите тенденції до того, що я сказала в розкладі зараз. Діліться своїми думками, мені буде цікаво, як воно у вас програється. І до зустрічі!